Дорогі наші випускники,
Шановні присутні,
перед вами молоді люди, які чотири роки були ліцеїстами.
на їх адресу ви сьогодні чули багато теплих привітань.
Та ми, класні керівники, пропонуємо вам послухати чисту правду, адже її, крім нас, ніхто не знає.
Хто ж вони, випускники зразка дві тисячі шістнадцятого року?
Це юнаки й дівчата, які здолали вісімсот шістдесят вісім навчальних днів,
Відпочивали на канікулах триста двадцять один день
двісті двадцять шість святкових і вихідних днів.
і п'ятнадцять днів карантину.
За чотири роки кожним випускником відвідано
шість тисяч сімдесят шість уроків.
сімдесят вісім лінійок.
дванадцять тисяч сто шістдесят два рази кожен випускник чув дзвінок, який давала Клавдія В'ячеславовна.
Вони прослухали і безпосередньо брали участь у двохсот вісімдесяти трьох класних годинах і бесідах.
В кожен щоденник записано в середньому дев'яносто шість зауважень та зроблено інші записи класними керівниками.
За період навчання в ліцеї кожним здолано шістдесят три підручники.
В середньому двадцять три екземпляри додаткової літератури.
В буфеті ліцею всіма разом випускниками сумарно випито одинадцять тисяч двісті вісімдесят чотири літри чаю та кави.
З'їдено вісім тонн чотириста двадцять чотири кілограми булочки та пиріжків.
Кількість цукерок та печива обліку не піддається.
Так як випускники їх їли також на уроках.
Та ми все ж таки задоволені тим, що наші випускники засвоїли, що абсциса і ордината – це не брутальні слова, а координати точки.
Хімія – це не лише пробірки та спиртівки, а й каль-, каталізаторний гідроліз полімерних оксидантів.
А англійська мова – це не тільки I love you і my name is Вова, а ще й сонети Шекспіра та поезія Байрона.
Що козел і мат – це не брутальні слова, а це спортивний інвентар.
А психрометр – це не учитель на уроці, це прилад для вимірювання вологості повітря.
Що зовнішнє незалежне оцінювання відрізняється від дискотеки, тим, що на нього треба приходити обов'язково, та ще й з документами.
А тому ми вважаємо, що наші діти дозріли.
Що випускників зразка дві тисячі шістнадцятого року просто необхідно випустити.
Адже програмовий матеріал засвоєно,
З Н О з трьох предметів і Д П А з англійської мови складено.
атестати заламіновано.
Вбрання на випускний вечір продемонстровано.
Шановні батьки, вам міцного здоров'я, сталевого терпіння.
Життєвої мудрості та великих кишень з грішми.
А вам, дорогі наші, високих балів на З Н О, нових перемог.
Вірних друзів, сонячного, безхмарного, мирного неба.
Пам'ятайте, що ми чекаємо ваших С М С, ваших телефонних дзвінків та зустрічей з вами.
Ми будемо вами пишатися, вашими досягненнями, хорошими справами, вашими перемогами.
В добру путь!
Щасливо вам!